Фізкульт, привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже крутезну бігову доріжку FitLogic T68C. Це потужний, функціональний і стильний тренажер, який гарантовано стане відмінним доповненням до вашого домашнього тренувального простору. Якщо ви шукаєте надійного помічника для кардіотренувань, ця модель точно вас зацікавить. FitLogic T68C має майже всі характеристики, які відповідають професійному рівню бігових доріжок, окрім складної рамної конструкції та ціни. Для такої доріжки вона просто дуже демократична. Давайте почнемо з основних технічних характеристик і наприкінці відео зробимо висновок, кому вона підійде найкраще. Бігова доріжка FitLogic T68C оснащена потужним двигуном на 4 кінські сили, що дозволяє розвивати швидкість до 22 км на годину. Це чудовий діапазон для тренувань будь-якої інтенсивності, від легкої прогулянки до інтенсивного бігу. До того ж, для більш різноманітніших тренувань ця модель має електронне регулювання кута нахилу полотна на 15 рівнів. Це дозволяє налаштувати тренування під різні потреби, від рівних трас до імітації підйому для тренування витривалості і спалювання калорій. Один з головних плюсів цієї моделі – великий 22-дюймовий TFT-дисплей, на якому зручно відображаються всі важливі показники – швидкість, час, відстань, калорії, пульс і навіть нахил полотна. Завдяки таким даним ви завжди можете контролювати ваш прогрес і коригувати тренування. Бігову доріжку можна підключити до вашого смартфону через Bluetooth, що дозволяє синхронізувати її з фітнес-додатками для аналізу ваших результатів. FitLogic T68C має вбудовані 64 програми тренувань, що охоплюють різні типи кардіо, інтервальні тренування, а також програми для схуднення і жироспалювання. Для більш персоналізованого підходу ви можете створити до 4 індивідуальних програм, налаштувавши їх під свої цілі. Це дозволяє тренуватися за спеціальними режимами, що максимально відповідатимуть вашим фізичним можливостям. Дизайн цієї моделі продуманий до дрібниць. FitLogic T68C має складну рамну конструкцію, що дозволяє заощадити місце в квартирі або домі. Завдяки системі Cylinder Folding System ви зможете без проблем скласти тренажер після заняття і зберігати його в будь-якому зручному місці. А ще дана бігова доріжка оснащена транспортувальними колесами, що дозволяє легко переміщувати її по кімнаті.
FitLogic T68C також подбає про ваш комфорт під час тренувань. На панелі керування є тримачі для пляшки і планшета, а також бездротова зарядка для смартфона. Це дозволяє не відволікатися під час тренування, а насолоджуватися заняттями, слухаючи музику чи переглядаючи відео. Що стосується інших характеристик, то ця бігова доріжка може витримувати користувачів вагою до 150 кг, що свідчить про її надійність і довговічність. Але, власне, я рекомендую обирати цю модель тим людям, фактична вага яких не перевищує 130 кг, бо максимальні 150 кг – це піковий показник. І для того, щоб будь-який кардіотренажер працював якомога довше, потрібно залишати запас по навантаженню щонайменше 20 кг. Отже, якщо ви хочете серйозно зайнятися фітнесом вдома, бігова доріжка FitLogic T68C стане ідеальним вибором для вас. Вона поєднує потужність, функціональність і комфорт, що дозволить вам досягти своїх спортивних цілей, не виходячи з дому. Купуйте бігову доріжку FitLogic T68C зі знижкою при реєстрації та захисним килимком, який йде в якості подарунку. Посилання дивіться в описі. Також на нашому сайті TOPFITNESS.ua діє онлайн оплата частинами від Приватбанку та Монобанку. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Якщо у вас є питання, не соромтеся писати, і ми з радістю на них відповімо. Побачимось!